Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших продуктів від бренду Koch Chemie – Ceramic Allround C O нуль два. Це керамічне покриття, яке створене для того, щоб ваш автомобіль завжди виглядав як новий, а також це покриття надає додаткового захисту лакофарбовому покриттю. Але давайте розберемо, що насправді являє собою кераміка та чим наша кераміка відрізняється від дешевих аналогів. І які міфи оточують цю тему, тож давайте розберемось. Що таке Ceramic Allround C O нуль два? Це спеціальне нанопокриття на основі Сі нуль два, тобто діоксид кремнію. Це покриття формує прозорий захисний шар на поверхні лакофарбового покриття. Це прозорий захисний шар, який полімеризується на поверхні лакофарбового покриття. Основні властивості цього покриття полягають в наступному. Кераміка дає нам дуже потужний та сильний гідрофоб на поверхні, завдяки чому вода та бруд стікають з кузова авто, і автомобіль довше залишається чистим. Також кераміка надає хімічну стійкість до впливу агресивної хімії, солі, реагентів та кислот. Також надає захисту від ультрафіолетових променів, поверхня не тьмяніє та не вигорає. Ну, звичайно, і додатковий блиск, і глибина кольору. Кераміка дуже сильно підсилює колір самого автомобіля. На відміну від восків і силантів, кераміка значно довше утримується на поверхні від вісімнадцяти до двадцяти шести місяців. Давайте розберемо сам склад кераміки. Сі О нуль два, діоксид кремнію. Це основний компонент, який формує керамічну матрицю на поверхні. Вона хімічно зв'язується з поверхнею лаку і утворює хімічний захисний шар. Органічно-силоксанні сполуки для гнучкості шару. Вони допомагають кераміці не тріскатись від перепадів температур. Розчинник в складі дає нам текучість самого продукту. Це дозволяє нанести його дуже тонким шаром. Розберемо, чому керамічне покриття доволі дороге. Перше – це висока концентрація якісного діоксиду кремнію. Щоб створити тонкий захисний шар, потрібна висока якість самого матеріалу. Чисті кремнієві сполуки в рази дорожче за ті самі воски чи силікони. Друге – це високі вимоги до виробництва. Покриття має бути стабільним і повинно формувати на поверхні захисний шар без дефектів. Тому на самому виробництві повинен бути чіткий контроль температури, вологості і чистоти самого приміщення. Сертифікація продукту, перевірка сумісності його з кислотними та лужними шампунями, а також постійна перевірка та тестування на стійкість. Від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців термін утримання самої кераміки. Це суттєво більше, ніж у восків, силантів чи у дешевих аналогів. Цей тривалий термін утримання означає, що продукт витривалий до зовнішніх впливів та зовнішніх факторів, що додає йому більшої вартості. Наступне – це ексклюзивність і бренд. Koch Chemie – це відомий бренд у Німеччині, який виготовляє якісний продукт. Люди готові платити за якість, гарантію та підтримку. Це довіра, яку Koch Chemie напрацював роками. І останнє – це спеціалізовані обсяги.
Об'єм такого продукту є невеликим в порівнянні з шампунями, восками чи силіконами. Менші обсяги виробництва, вища ціна за одиницю. Ceramic Allround C O нуль два – це не просто блиск, а технологічно просунутий захист лакофарбового покриття, який поєднує хімічну реакцію, довговічність і естетику. Висока ціна – це ціна за якість, довговічність, за якісне виробництво та гарантії. Дуже важливо, навіть найдорожча чи найкраща кераміка не буде утримуватись так, як заявляє виробник, якщо неправильно підготувати поверхню для нанесення. Неякісно вимитий автомобіль, неякісно відполірована деталь або незнежирена поверхня, і це все буде впливати на термін утримання та на сам захист кераміки на кузові. Давайте ж розглянемо, що саме входить до набору C O нуль два. Сам флакон кераміки об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів, спеціальний м'який аплікатор та мікрофіброві серветки для нанесення самої кераміки, мікрофібра для розполірування, а також додаткові наліпки на сам автомобіль. І, звичайно, гарантійні листи, які ви можете видавати клієнту. В самій інструкції до кераміки все якісно прописано, тому навіть якщо ви ніколи її не наносили, завдяки їй зможете спокійно нанести кераміку навіть у себе в гаражі чи вдома. Пам'ятайте, головне – якісна підготовка. Давайте розглянемо основні міфи, які є навколо теми про кераміку. Кераміка – це броня від подряпин. Насправді кераміка знижує ризик утворення мікроподряпин, але це не означає, що вона сто відсотків захищає від усіх подряпин, які тільки можуть утворитись на кузові. Якщо ви десь заїхали в ліс або автомобіль заїхав на мийку зі щітками, кераміка ніяк не врятує від пошкоджень на лакофарбовому покритті. Якщо нанесли кераміку на авто, можна забути про догляд за автомобілем. Автомобіль, вкритий керамікою, легше мити, але це не означає, що можна заїхати на будь-яку мийку і спокійно собі доглядати за автомобілем. Кераміка потребує правильних та безпечних продуктів, які не впливатимуть на неї. Кераміка дає блиск лакофарбовому покриттю назавжди. Ефект блиску та гідрофобу зберігається виключно за рахунок правильного догляду. Інакше бруд, абразив, неправильно підібрана хімія вбивають захисний шар кераміки. Іноді достатньо навіть однієї неправильної мийки, і кераміку, на жаль, можна знищити з кузова. Кераміку можна нанести будь-де і будь-коли. Важливо дотримуватись температурних умов від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, а також якісної підготовки автомобіля, якісна мийка, зняття бітуму та металу з кузова, полірування, знежирення і тільки після нанесення самої кераміки.
Так продукт краще щеплеться з кузовом і прослужить вам довше. Для нанесення С О нуль два нам потрібно підготувати поверхню. Для цього потрібно провести гарну мийку з очищенням кузова, зняття бітуму та металу. Також очищаємо кузов за допомогою чистячої глини і в кінці повинні провести полірування. Після полірування потрібно зробити ще раз знежирення для видалення залишків від пасти та філерів, які є в складі пасти. Для знежирення ми використовуємо Silicon Wachsentferner в пропорції один до двох. Наносимо на деталь, знежирюємо і після приступаємо до нанесення. При відкритті кераміки потрібно бути дуже обережним, якщо ви її вже відкривали, на поверхні можуть утворитися кристали, які при потраплянні на кузов або на мікрофібру можуть утворити нові подряпини. Перша загрузка в аплікатор повинна бути великою, аби якісно промочити саму серветку. Надалі додаємо по декілька крапель самої кераміки на аплікатор і розносимо по кузову. Спочатку прибираємо залишки кераміки, яка не схопилась, а іншою стороною фібри розполіровуємо. Важливо якісно розполіровувати кераміку і навіть використовувати додатково ліхтарі, аби не було плям на кузові. Адже якщо кераміка підсохне на кузові, на жаль, прибрати її можна буде тільки поліруванням. Після розполірування кераміки через півгодини ми можемо нанести другий шар на поверхню. Таким чином ми подовжимо термін утримання кераміки і нанесемо більш якісно по всім зонам. Наша кераміка С О нуль два Ceramic Allround лягає максимально у три шари. Важливо, кераміка набуває всіх своїх захисних властивостей, а також блиску протягом семи-дев'яти днів з моменту нанесення. Дуже важливо протягом цього часу не мити автомобіль. Якщо ви наносите кераміку взимку або в дощ, рекомендуємо після нанесення через двадцять чотири години нанести на кераміку твердий віск або спрей сілант. Ці захисні шари допоможуть утримати кераміку на поверхні і не дати впливу навколишнього середовища зіпсувати її. На практиці я покажу, який гідрофоб утворюється на поверхні та якого блиску дає кераміка, яка витримана була на капоті сім днів.
Як ми бачимо, на поверхні утворився дуже сильний гідрофобний шар, який відштовхує воду, завдяки чому бруд буде швидко стікати з автомобіля і авто буде довше залишатися чистим. Отже, Ceramic Allround C O нуль два – це не магічна броня, а сучасна технологія, яка дійсно працює та захищає кузов авто. Якщо правильно підготувати поверхню, дотримуватись рекомендацій, вона подарує вам відмінний блиск, сильний гідрофоб, захист від хімії, солі, реагентів, а також захист від ультрафіолету. І головне, надасть довготривалого захисту. Для тих, хто додивився це відео до кінця, за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачите у цьому відео. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та якісно доглядайте за своїм авто. До зустрічі в наступних відео!